Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про слова. Годі, діточки, вже гратись, на заняття слід збиратись. Іграшки скоріш складайте, на стільці швидше сідайте. Друг Незнайко нас чекає, про слова він щось питає.
Добрий день, мої любі друзі! Я прийшов до вас учитися. Але я не був на попередньому занятті, тому дуже хотів би знати, про що ви розмовляли та що вивчали.
Ми говорили про слова. Слова мають значення та зміст.
А де можна почути слова?
Слова можна почути на вулиці, по телевізору, в садочку.
Я теж чув, як розмовляють машини. Дрррррр. Шепотять дерева. Шшш. Але я не зрозумів, про що вони розмовляли. Чому?
Тому що ти, Незнайко, слухав немовленнєві звуки, а вони нічого не означають і не мають змісту. На попередньому занятті ми вчилися знаходити і чітко промовляти різні слова. Усі вони звучать по-різному, але серед них є такі, які трішки схожі за звучанням. Ось послухайте. Жучок, павучок, кішка, мишка. А давайте ми спробуємо зібрати риму до деяких слів та пограємо у гру «Швидко слово називай, йому риму добирай». Наприклад, листок, колобок, пеньок, молоток, гілка, бджілка, сопілка, коса, роса, оса. Діти, Незнайка приніс з собою картинки, але він їх неправильно називає і не знає, який звук є однаковим в цих словах. А давайте ми йому підскажемо. Це апельсин. Слово апельсин починається зі звука А. Він стоїть на початку слова. Це мак. У слові мак звук А стоїть всередині слова. Це книга. У слові книга звук А стоїть в кінці слова.
Діти, а спробуйте самостійно вдома дібрати слова, де звук А стоїть на початку слова, всередині та кінці слова. Незнайка, спробуй і ти дібрати слова, де є звук А на початку, всередині та кінці слова. На наступний раз, коли завітаєш в гості, розкажеш, чи вийшло в тебе дібрати слова.
Добре, дякую. Неодмінно спробую. До зустрічі, малята. До побачення.